Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну та всіх людей Божих в світі. Просимо Тебе за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, за тих, хто полонені, за тих, хто несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за зменшення страстей наших і всіх Твоїх, Господи, за мертвих, за живих, за ненароджених, за скоріше Твоє пришестя, сонячне воскресіння героїв і нашу перемогу, як ласка Твоя, у ближчі тижні чи місяці над Антихристом Путіном та іншими гадами зла. Хай воскресне Україна на многая літа. І вислухає Господь Бог за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці Марії, наші моління і дасть України всім Божим людям в світі скоріше спасіння. Скоріше здійсняться Божі пророцтва УПА за сонячне воскресіння героїв і друзів УПА ЗСУ, не з гробів щодо сонцехрамів, які в четвер Божого пришестя зійдуть о дев'ятнадцятій годині у Україні і в світі, а серед них і семихресний чудохрам, з якого воскресне Тарас Шевченко і тисячу святих, а серед них головний священник України Йов Почаївський. Знаємо, що в ці Божі передання вірить меншість людей, і найбільша наша надія на те, що Пречиста Божа Мати всіма святими Бога буде більше благати, пришвидшити цей день перемоги України з Богом у найважчі часи, які ми ще маємо перейти.
Десь там за небо краєм, Матір Божа нас чекає, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами. Мати наша преблагая, ти дорога нам до раю, щоб ми в житті не зналися журбою, веди нас, Маріє, Веди за собою, щоб ми в житті не зналися журбою. Веди нас, Маріє, веди за собою.
Слава Ісусу Христу, Пресвятому Богу і Пречистій Богородиці Марії, слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Цю п'ятницю пропоную перед святом Дня Незалежності України, прапора нашого синьо-жовтого, подивитися відео на тему ту, яка серед інших актуальних зараз особливо болюча. Попри всі недоліки п'яти попередніх президентів, цей шостий просрочений створив її і потурає антиконституційним діям, які, прикриваючись священною формою українського воїна, діють проти українців, яких українці називають Т Ц К катами. Жодного з них досі не покарали так звані прокурори та інші силові структури, але є Бог над нами і неминуче воздасть кожному за все.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Гончаренко з трибуни Ради розносить Зеленського діяльність Т Ц К, смерті, тортури, вбивства. Про це вже прямо говорять нардепи.
Новини буквально за останні два дні. Діти на пляжі в Одесі граються в Т Ц К, скрутили свого друга і кудись повели. На Волині Т Ц К відкрили вогонь по пенсіонерках, які намагалися захистити чоловіка з інвалідністю від мобілізації.
Військові Т Ц К стріляли в людей. Сталося це на Волині у селі Нові Червища, що на Камінь-Каширщині.
П'ять чи шість разів стріляв у мене.
В ваш бік чи прямо в вас?
Просто в мене. А в ту другу, отам по сусідстві, попав сюди, у щоку, і то її повезли в лікарню, не знаю, чи вирізувати. Ну, звісно, що цього будуть удаляти.
Початок цієї історії банальний. Селом їздило дві автівки.
Я вийшла, а вони там, один хлопчачок їхав, він інвалід, він не годний до воювати. Їхав, і я кричу: "Вова, тікай, їдуть ТЦКшники". А він не почув. І бус чорний. Він їде, а бус чорний їде, і йому перерізав дорогу. І машина така сіра, така блискуча, до них доїжджає, і двох із буса, а двох із цієї машини виходять, і за нього велосипеда кидають туди, там, де зараз кінь пасеться, кидають велосипеда його, а його і скрутили, і в бус посадили.
Пані Ніна каже, що в селі залишились пенсіонери, жінки та діти, не змогла стояти осторонь.
Внук із перших днів пішов, забрали теж ТЦКшники, то в двадцять чотири роки на Куп'янську загинув. Сина теж зловили так само, як і цього хлопчака. Двоє діток було в машині, то діти два дні, двоє суток не могли до тями прийти, що то батька забрали. О, і зять, з перших днів зять воює теж. А то пройшов і всю війну цю. Я за людьми, я за, я за хлопцями буду.
Я скільки житим, то буду заступатися за ними.
Жінка каже, що перед тим не розмовляли, не перевіряли документи. Все почалося із застосування сили. Навіть був один поліцейський.
Він з собою бумагу возить, що він не, непридатний цього, бо він інвалід. О, і вони його навіть, він, він каже, хлопці, в мене є бумага, така, що ви не маєте права мене брати. Ну, вони не слухали велосипеда, кинули його, скрутили.
Жінка підняла галас, вдвох із сусідкою стали посеред дороги.
Просто ми на асфальті стоїмо там, і вони просто на нас. О, ми трошки і звернули, і камінням теж почали кидати на, на них, а вони ось сюди доїхали, тормозять, о, і виходить шохвер, і виходить той другий, і той другий став стріляти.
Відстань була до десяти метрів. Попередніх вистрілів угору не було. На зброї жінки, які майже по сімдесят років, не знають. Чили кровотечу, посідали в машини, подалися тікати із захопленим пасажиром у салоні.
Чи я вийшов вже після того, як і постріл почув. Ну, я вже почув, вже вона звідти йшла сюди додому, кров йшла вже. Йшов вже.
А вони вже поїхали, коли ви?
Да, вони вже газанув так, що аж з-під коліс гравій летів.
Тобто вони не залишились, допомогу не надали, швидку не викликали?
Да як то ви що? Вони тікали, да, як має бути.
А хто викликав швидку?
Сусідка.
Швидка й поліція прибули майже одразу.
Їй витягли ту кулю і заложать на подальше лікування. Ну, далі лікування побачимо, що там буде. Ну, дуже великий шов зробили.
Чоловік, якого намагалась визволити жінки, має важку долю. Живе сам на околиці села в цій старій хаті, яка навіть йому не належить. Рано втратив батьків. Сталося, каже, все миттєво.
Один велосипеда забирає, два мене в бус кидають.
Документи почали питати тільки коли чоловік був усередині, а за автівкою вже була стрілянина.
Кажу, мої дані на велосипеді осталися. Ви мене вкинули як, як скотину, виходить, в бус. Я довідку постійно з собою вожу, бо я інвалід. Нога, коротше, права, коротше, за ліву, на чотири сантиметри. Мені і железяка в нозі.
Чоловік по селу пересувається велосипедом, бо ходити важко через травму.
Поліцай і ТЦКшник е, мої дані пробивають по, по планшету, по телефону.
Скажіть, будь ласка, це все вже відбувалось після того, як вони в жіночок стріляли?
Після того. Я кажу, ви вже в мене сьомі, які мене зустрічаєте, але з такої наглості, з такого, з такою якоюсь нелюдяністю, такого відношення не було.
Чоловік каже, вивезли за пів кілометра від села і сказали, що пройшовся. Хотіли наочно подивитись на каліцтво. Там і залишили.
Пальця мені скалічили.
На поліцейському мала бути бодікамера. Офіційний коментар від поліції та Волинського Т Ц К та С П буде згодом. Ольга Ганиш, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На Вінниччині п'яний працівник Т Ц К влаштував погоню за авто з дітьми. Це тільки декілька новин і тільки за останні два дні.
Що відбувається в нашій державі? В реальності влада відкрила внутрішній фронт. Внутрішній фронт проти власного народу. Це не народ стає ворогом держави, це держава стає ворогом власного народу. Це абсолютно ненормально, що відбувається. Відсутність чесних правил мобілізації і поваги до військових призвела до абсолютно незаконних методів мобілізації. Те, що відбувається, є просто абсолютно ганебним. І все це абсолютно ігнорується і робиться вигляд, що всього цього начебто немає. Хоча вся країна це бачить, тільки про це і говорить. Коли діти граються в Т Ц К, когось скручують, коли хрестяться, коли бачать ТЦКшника, це означає, влада програла інформаційну війну всередині держави. Що треба зробити? Треба негайно, негайно розформовувати систему Т Ц К. Треба негайно створювати цивільну систему рекрутингу. Треба взяти найкращі практики, найкращих бригад, які не мають великих проблем з мобілізацією, бо роблять її по-людськи, роблять її в першу чергу через мотивацію. Треба встановити нормальні гідні правила до військових, для військових. Треба встановити терміни служби, нарешті. Тут, з цього місця, Зеленський мені відповідає: відпустимо, коли переможемо. Коли? Що це за відповідь? Люди мають право знати, коли вони повернуться додому. Треба встановити нормальні терміни служби. Треба повернути нормальне грошове забезпечення. Треба повернути тридцятку. Треба повернути все, щоб люди хотіли йти. Треба зайнятися іноземним рекрутингом. В мірі мільйони людей, які готові воювати з Росією, особливо за гідне грошове забезпечення. Чому ми не залучаємо цих людей в таких кількостях, щоб вони закрили нашу потребу? Це є теж реально. Але замість всього цього ганебне Т Ц К, яке веде себе вже просто як гестапо. Так не може бути. Це треба негайно виправляти. Бо інакше, якщо народ не буде вірити в державу, то ми державу втратимо.
Час щодо Т Ц К, то в мережі набуває обертів черговий скандал. Скандал на похороні військового, пише Гончарук Світлана. Як Жмеринська Т Ц К не дала доглянути герою свого батька і не стала на коліна перед військовим. На Вінниччині похорон українського захисника обернувся скандалом. Місцеві жителі обурені поведінкою Т Ц К під час поховання воїна, котрий перебував на фронті з чотирнадцятого року. Ігор Мацьков, який пішов на війну у двадцять шість років, мав батька інваліда. Ігор завжди був у найгарячіших точках фронту. Старший групи навідників взводу стрілецького батальйону. Та сама жертовна та, здається, надвитривала піхота, без якої фронт би не втримався. Але перед новим роком у батька трапився інсульт, він отримав першу групу інвалідності і пересувався лише на візку. Оскільки сестра Ігоря тільки народила дитину, то доглядати батька інваліда не було нікому, окрім Ігоря. Це перший обов'язок дитини – подбати про батька. Звільнитись Ігор не хотів, він дуже вірив в перемогу, запевняв рідних, що все буде добре, але виходу не було. Військова частина скерувала запит в Тернопільський центр комплектування для підтвердження чи спростування факту інвалідності батька. Такої процедури представники Т Ц К приїхали до батька, сфотографували його в інвалідному візку і поїхала. Ігор натомість отримав відмову від демобілізації. Причиною в Жмеринському Т Ц К назвали те, що, мовляв, є сестра, підкреслимо, з немовлям на руках, яка може доглядати батька. Додам, що перед тим Ігор був у короткій відпустці і запевнив, що він обов'язково приїде доглядати батька. Відмова була несподіванкою для всіх, батько вічі. А через кілька днів після того, як він повернувся на фронт, батько отримав ще одне повідомлення, що син вже не повернеться ніколи.
Точніше, в село приїхала труна з його захисником. Жителі всіх навколишніх сіл зустрічали його на колінах. Похорон ішов з тою традицією, з якою ховають героїв. Спочатку Ігоря відспівали і вдома, і в храмі, а потім понесли на кладовище. Під час того, як опускали труну загиблого героя, село знову стало на коліна. Всі, окрім співробітників Т Ц К та особи, яка підсувала акт про відмову демобілізації Ігоря. Саме та особа, яка відмовила герою, що воював десять років і який мусив доглядати тата, не схилив голову і не встав на коліна в цей останній момент. Більше того, всіх, хто знав Ігоря, обурило те, що прапор вручав без прояву шани та поваги той самий співробітник Т Ц К, який не дав Ігорю демобілізуватися. В присутності на церемонії прощання це викликало шок. Україна ховає своїх героїв щодня, але закон дає героям право доглядати батьків, коли доглядати їх більше нікому. Батько Ігоря на колісному кріслі, якого ці люди зробили сиротою, не зможе і не буде судитися. Але хіба в такий спосіб ми віддаємо шану героям, ми формуємо людяність і мотивацію майбутніх воїнів? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Тримаймось, злу не даймось, на краще сподіваймось.
Молилась мати на колінах, молилась плакав серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія. Молила щиро зі сльозами, за сина Господа благала, ту мить гарячі сльози мами, до Бога на престол упали, і Божі ангели святі над ним розкрили свої крила, як мами руки золоті, від кулі воїна закрили, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.
Хай береже Бог і Божа Мати вас, наші патріоти дорогі, і наших солдатів. Щасливо! Слава Україні!